Усім доброго здоров'я! Заніс у майстерню деяку кількість корпусів, які зараз буду ремонтувати. Відразу нагадую, я не стверджую, що все роблю правильно. Я лише ділюся власним досвідом. Ось для початку корпус, який я почав експлуатувати ще в 2015 році. Тобто він прослужив повних 8 сезонів з 2015 по 2022 включно. І вже він буде ремонтуватися. Внутрішня поверхня корпусу в мене обклеєна ось такою плівкою. Фактично ця плівка йде по товщині скотча, тільки скотч також буває різний. Буває 40 мікрометрів, буває 50, в даному випадку товщина 50 мікрометрів. І торці також обклеєні скотчем. Видно вже добре, що скотч відслужив свій строк і його потрібно замінити. Корпус абсолютно цілий. За 8 років бджілки не змогли його пошкодити. Ну і я також не пошкодив поки що цей корпус. Тепер я знімаю з нього старий скотч. Пази під рамки в мене обклеєні пластмасовим куточком і також не пошкоджуються бджолами. Після того, як <clears throat> старий скотч знятий, я обклеюю новим скотчем. Оцей широкий називається плівка для дзеркал. У цьому місці я плівку також загинаю і приклеюю до кутничка.
А тут, де плівка була зайва, яка виступає за межі корпуса, я її обрізаю. Попереднього разу торець корпусу був обклеєний звичайним прозорим скотчем, але єдина його відмінність, він був таки не зовсім звичайний, у нього клей був на основі каучуку, тобто каучуковий клей. А більшість скотчу має клей на основі акрилу, тобто акриловий клей. Зараз я перейшов на ось такий скотч. Він металізований, не алюмінієвий, а просто металізований, тобто покрашений алюмінієм, можна так сказати. І ще його відмінність у тому, що звичайний скотч має 48 мм ширину, а цей 50. Для мене це важливо. І я поясню, чому це важливо. Я наклею цей скотч на торець, надрізаю і загинаю його всередину. Таким чином, завдяки тому, що скотч не 48 мм, а 50, це дає змогу трошки глибше заклеїти його сюди, всередину корпусу. І у бджілок немає жодного шансу прогризти полістирол. Зайве відрізаю. І також продовжую знову ж таки загинаю всередину на кутничок.
Щоб ніде не було ні найменшої щілини, тому що бджоли відразу віднайдуть цю щілину і прогризуть там отвір. Так само я заклеюю і нижній торець корпуса. Ну, ось таким чином ремонт корпуса можна вважати завершеним. І сподіваюся, що він прослужить ще 8 років. Але це був найпростіший варіант ремонту. Ось є у мене корпусочок. Видно, що тут бджілки добряче над ним попрацювали. І ось тут, і ось тут, і всередині. Скрізь є сліди їхньої роботи. При підготовці цього корпуса до експлуатації я якраз і припустився помилок. Я цей корпус не обклеював плівкою, а просто пофарбував фасадною фарбою. І наслідки добре видно. Бджілки його добряче погризли. Фасадна фарба якийсь час, звичайно, його захищала. Основна проблема фасадної фарби заключається в тому, що ось у цих місцях, ось тут видно, де рамки пристають до корпуса, бджілки наносять прополіс, і прополіс відриває фарбу. А далі вже бджілки працюють. Але також вони і в інших місцях, як видно, добряче погризли корпус. Тому цей корпус я буду ремонтувати. Спочатку я його очищаю від прополісу, потім за допомогою ось такої сіточки я обробляю і внутрішню поверхню, і торці.
Така обробка потрібна для того, щоб сюди могла пристати плівка. Через те, що до фарбованої поверхні плівка не пристає, тому вона така ріпата, і потрібно її зробити гладенькою. Саме для того, щоб ця поверхня стала гладенькою, я її обробляю наждачною сіточкою. Ну і ці частини, які бджілки знищили, потрібно реставрувати, перш ніж клеїти сюди захисну плівку. Для цього я використовую ось таку річ. Це акрилова фасадна шпаклівка. Виробник чи назва не має особливого значення. В даному випадку я, так би мовити, вибирав за ціною. Ця шпаклівка була найдешевша. Але вона якісна і цілком виконує свої функції. При цьому за один раз наношу не більше 5 мм, інакше шпаклівочка триматися не буде, вона просто попливе. Після нанесення шпаклівки потрібно дочекатись, поки вона висохне. І потім у ті місця, де товщина шпаклівки була більше 5 мм, потрібно буде додатково наносити ще один шар. На початку повністю пофарбовані корпуси бджілки не гризли, але я помітив, що їх неможливо від'єднати, коли бджоли запрополісовували поверхню оцю торцьову між корпусами, корпуса практично неможливо було роз'єднати. І я, відповідно, припустився ще одної помилки. Я взяв внутрішню поверхню корпусів, пофарбував, а торці обклеював скотчем. Внаслідок цього бджоли пошкоджували ось тут по межі. Ну, цей корпус в даному випадку ще не встигли пошкодити. І тому я буду виправляти і цю помилку. Для цього я знову ж таки проходжу наждачною сіткою внутрішню поверхню.
Після цього витираю цю поверхню злегка вологою ганчірочкою, щоб прибрати пил. Ганчірочка дуже-дуже мало зволожена, тому що до вологої поверхні скотч також не пристане. Ну і крім того, ще можна ж трішки почекати, перш ніж наклеювати скотч, щоб якщо поверхня і зволожиться, щоб вона висохла. І тепер я захищаю цю поверхню пофарбовану плівкою. Тобто виправляю ще одну свою помилку. Ну ось я так думаю, що виправлена чергова помилочка. І цей корпус тепер буде довго служити на пасіці. Ну і хочу показати ще одну свою помилочку, я так вважаю. Вона не така значна, але 8 років я користувався ось такими ручечками на корпусах. За цей період кілька разів були випадки, коли ці ручечки відривалися. В минулому році, коли я вже виготовляв запасні корпуси, я вже зробив у них ось такий паз. Вважаю, що це буде більш надійно. Хоча ще раз нагадую, що 8 років таки більшість цих ручок витримали. Просто вони робилися з залишків, щоб не викидати полістирол, я зробив з нього ручечки. Ну, а тепер будуть нові корпуси із такими пазами. Дякую всім, хто додивився відео до цього місця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. Запрошую підписуватись на мій канал і нагадую, я не стверджую, що все роблю правильно. Я лише ділюся власним досвідом.